Вибухи на Полтавщині пролунали пізно ввечері. Відразу після оголошення повітряної тривоги у Кременчуці жителі повідомляли принаймні про три вибухи. На Донеччині щонайменше одна цивільна загинула, ще шість зазнали поранень внаслідок обстрілу Костянтинівки. Напередодні ввечері загарбники скинули на місто три каби. Вони влучили у два житлові будинки та заклад освіти. Загалом в місті пошкоджено сімнадцять багатоповерхівок, три школи, газогони та автомобілі. Один загиблий та дванадцять поранених за добу на Херсонщині. Росіяни вкотре обстріляли Антонівку, влучили в крамницю. Травми несумісні з життям дістав чоловік, ще п'ятеро поранені. Вдарили окупанти і по Зеленівці, там теж поранений, пошкоджено понад п'ятнадцять приватних будинків. Вибухівки з дронів ворог скидав на цивільних в Антонівці, Веселому, Бериславі та Львові. У Приморському на Запоріжжі окупанти з дрона атакували авто. сімдесятиоднорічний водій загинув на місці, пасажирка з травмами в лікарні. Двоє загиблих та понад три десятки поранених в Харкові. Це наслідки атаки, якої росіяни завдали напередодні. Вони двома хвилями накривали місто керованими авіабомбами. Одне з влучань було у підприємство, там двадцять вісім травмованих, а надвечір під час другої хвилі окупанти вдарили авіабомбою по парковій зоні на Салтівці. Літнє подружжя загинуло і ще сімом перехожим знадобилася допомога медиків. Пошкоджень зазнали півтора десятки багатоповерхівок.
Сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи Д С Н С будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога. Ще п'ять керованих авіабомб влучили, одна по Черкаській Лозовій, значить, це Харківський район. Ну і решта так само, це, скажімо так, приміська територія.
Попередньо для обстрілу використано авіаційний боєприпас ФАБ двісті п'ятдесят з У М П К. Ось у мене в руках уламки цього озброєння.